Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в п'ятницю, 22 березня 2024 року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки проголосувала за великий законопроект, який стосується фінансування ключових департаментів та програм федерального уряду. Це голосування було результативним, і зараз ми, власне, поговоримо про те, скільки голосів було віддано за цей законопроект з боку конгресменів, і також побачимо це крізь призму республіканської та демократичної партії. Отже, законопроект підтримали 286 конгресменів, проти було 134, не голосувало 12. Якщо говорити про республіканців, то ініціативу підтримали 101 конгресмен, проти було 112, не голосувало 6. І тут варто одразу зазначити, що кількість республіканців, так, які не підтримали цей законопроект, було більше, ніж ті, хто, власне, підтримав. І це означало, що левову частину голосів мали надати демократи. Власне, вони це зробили. 185 демократів підтримали відповідну ініціативу, 22 проголосувало проти, не голосувало шестеро. І ми знову ж таки констатуємо, що цей законопроект, так, він є двопартійним щодо його підтримки, і демократи дали значну кількість голосів, так, для того, щоб це було проголосовано, і це більше, ніж у республіканців. І ще я хотів одне додати, так те, що у порівнянні з 6 березня, так, 2024 року, коли відбувалось голосування за перший пакет щодо фінансування уряду, то кількість конгресменів, так, які підтримали ось цей другий законопроект щодо фінансування, їх було, власне, менше, ніж 6 березня. Тоді 339 конгресменів проголосували за перший пакет щодо фінансування уряду, а зараз лише 286. Тобто ми знову ж таки констатуємо, що тут були ключові програми і департаменти. Один з них – це департамент внутрішньої безпеки, і навколо нього точились найбільші дискусії щодо його фінансування. Тому, власне, ми бачимо ці результати, вони нижчі в контексті підтримки цього пакету, ніж в контексті першого пакету, так, який був проголосований 6 березня. Це теж достатньо важливо.
Далі законопроект направився на розгляд Сенату, наскільки я бачив, він там розглядається, і фактично в Сената є близько 6 годин, так, для ухвалення цього законопроекту, для того, щоб уникнути часткового шатдауну. Далі CNN говорить, що вплив часткового припинення роботи уряду буде обмеженим, так, якщо фінансування буде затверджено протягом вихідних днів перед початком робочого тижня. Я поки що ще не бачив остаточного голосування в Сенаті за цей законопроект. Так, якщо там буде якесь результативне рішення, я обов'язково про це буду повідомляти. І фактично ми можемо вже констатувати те, що Конгрес майже впорався із завданням, яке стосувалося фінансування уряду, тому що ми прекрасно розуміємо, як тільки Сенат проголосує за другий пакет фінансування уряду, цей великий законопроект, його підпише Джо Байден, про що він, до речі, також говорив, коли вітав оцю домовленість лідерів Конгресу щодо цього великого законопроекту щодо фінансування ось цих ключових департаментів і програм. Тому, власне, далі ми будемо спостерігати, так, за тим, як Сенат впорається з затвердженням цього законопроекту, так і коли Джо Байден його, власне, зможе підписати. І також ми будемо слідкувати за тим, наскільки швидко Конгрес перейде до розгляду допомоги для союзників Сполучених Штатів Америки, це Україна, Ізраїль, Тайвань, тому що Майк Джонсон говорив, що після того, як вирішиться питання фінансування уряду, Палата представників має, власне, перейти до питання щодо допомоги союзників. Тому будемо слідкувати за цим. Там є така конгресвумен, як Марджорі Тейлор Грін, яка хоче трішки попсувати життя Джонсона, а саме вона подала клопотання про його відсторонення з посади спікера. Наша пісня «Гарна нова» починає грати знову з жовтня 2023 року, але про це ми поговоримо в наступному відео. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!